Привіт! Ти на каналі КіноВсесвіт U A. І сьогодні ми поговоримо про десять фільмів, які вже вийшли та доступні в хорошій якості для перегляду. Якщо ти шукаєш нові враження, сильні емоції та свіже кіно, сідай зручніше. Ми зібрали для тебе найцікавіше. Без зайвих слів. Починаємо. Франкенштейн – це сучасна інтерпретація класичного роману Мері Шеллі, яка переносить відому історію в нову епоху технологій та етичних дилем. Події розгортаються навколо геніального, але одержимого вченого, який намагається створити ідеальне життя штучним шляхом. Його експеримент виходить за межі науки та вступає у конфлікт із самою природою. У новій версії режисери роблять акцент не лише на хорорі, а й на психології. Стрічка досліджує питання, що робить нас людьми, чи має право людина втручатися у створення життя, і до чого може призвести прагнення до ідеалу. Атмосферна картинка, напружені сцени та сучасне трактування класичного монстра роблять «Франкенштейн» одним із найбільш цікавих фільмів цього року. Цей фільм однозначно варто додати до свого списку перегляду, особливо якщо тебе цікавлять теми генетики та моральних меж науки. Троль. Частина друга. Продовження популярного норвезького фентезі-екшену, яке розширює міфологію про древніх велетнів та їхнє місце у сучасному світі. Події другої частини розгортаються після драматичних подій оригінального фільму. Людство починає усвідомлювати, що тролі не просто легенда, а частина давньої історії, яку довго намагалися приховати. Цього разу загроза стає ще масштабнішою. Нові істоти прокидаються в горах, і їхня поява може змінити баланс сил у світі. Герої змушені знову об'єднатися, щоб зрозуміти природу тролів і зупинити катастрофу. Метод виключення. Новий напружений трилер. Головний герой Мансу працював на фабриці понад двадцять п'ять років, але в один момент його звільняють. Разом із роботою він втрачає стабільність і майбутнє для своєї родини.
Відчай штовхає його на ризикований шлях. Мансу вирішує повернути контроль над життям будь-якою ціною. Його боротьба поступово перетворюється на небезпечну гру, де кожне рішення може зруйнувати все остаточно. Фільм показує, як звичайна людина опиняється на межі і що здатен зробити той, кого загнали в кут. Темний гумор, соціальний підтекст і фірмовий стиль роблять стрічку однією з найцікавіших прем'єр року. Кантара. Легенда. Це епічний індійський фільм, що поєднує містику, драму та атмосферу давніх легенд. Події занурюють нас у світ, де реальність переплітається з духами лісу, а людина стикається з силою, якою не може пояснити. У центрі сюжету історія про давній дар, прокляття та боротьбу за землю, яку місцеві вважають священною. Тут кожне рішення має наслідки, а минуле набагато небезпечніше, ніж здається. Альтер – це футуристичний бойовик про світ, який розділила глобальна катастрофа. Тепер суспільство складається з генетично вдосконалених людей, що живуть у розкоші, та відщепенців, приречених на злидні у занедбаних трущобах. Леон – талановитий винахідник, прикутий до інвалідного візка. Але він не погоджується з жорстокою системою. Використовуючи загадкове джерело органічної енергії, Леон створює унікальний екзоскелет, який повертає йому рухливість і перетворює на зброю опору. Його мета – захистити тих, хто позбавлений привілеїв, і кинути виклик несправедливому порядку. Я лаюся. Це щира та зворушлива драма про хлопця, який живе із синдромом Туретта. Його життя – це щоденна боротьба не тільки з неконтрольованими тиками та вигуками, а й з нерозумінням людей навколо. Суспільство бачить у ньому проблему, але не бачить людину. Попри всі труднощі, герой намагається жити звичайним життям, працювати, будувати стосунки, мріяти про майбутнє. Та одного дня він зустрічає людину, яка не сміється, не дивується і не відвертається, а приймає його таким, яким він є. Разом вони проходять шлях, що вчить. Прийняття, підтримка та віра можуть зробити те, чого не здатні зробити ліки.
Усередині. Це драматичний тюремний трилер про молодого Мела Блайта. Його переводять з колонії неповнолітніх у дорослу в'язницю. І світ, який він знав до цього, розвалюється. У новому місці серед ув'язнених Мел зустрічає двох інших – харизматичного злочинця, якого бояться всі, і ув'язненого, що скоро виходить на волю. Ця дивна сім'я стає для нього останньою надією вижити. Але, як часто буває, довіра обертається небезпекою. Ця стрічка показує, як навіть серед жорстокості та страху людина може шукати підтримку і як вибір, зроблений у складний момент, може змінити все. Як можна краще. Це тепла, драматична історія про охоронця на ім'я Стен Ольшевський. Він живе спокійним, майже непомітним життям, доки одна випадкова ніч не змінює все. Стен запобігає пограбуванню та допомагає жінці, яка опинилася в небезпеці. Після цього між ними починається щира, тиха дружба, листування, яке поступово стає для Стена чимось значно важливішим, ніж просто розмова. Але за його спокоєм ховаються власні сумніви та переживання. І тепер йому доведеться вирішити, чи готовий він впустити у своє життя зміни, яких так довго уникав. Захисні заходи. Це напружений психологічний трилер, у центрі якого військовий хірург Єва. Після важкої зміни в госпіталі вона знаходить на вулиці дівчину, що переховується та просить допомоги. Порушивши всі правила та здоровий глузд, Єва вирішує забрати незнайомку до себе додому, навіть не здогадуючись, які наслідки це матиме. Спочатку це здається просто актом людяності, але дуже швидко в домі починають відбуватися дивні речі. Єва помічає, що її гість щось приховує. Дивна поведінка, нічні звуки та відчуття небезпеки, яке зростає з кожним днем. Таємничий портрет. Це атмосферний трилер із легким присмаком містики. У центрі сюжету молода художниця, яка несподівано знаходить старовинний портрет жінки, що дивним чином притягує її увагу. Картина ніби жива, вона змінюється залежно від освітлення, настрою героїні та інколи навіть вдається, що спостерігає у відповідь. Зацікавленість швидко переростає в одержимість. Художниця починає шукати правду про ту, хто зображена на полотні. Та що глибше вона занурюється в історію картини, то сильніше її життя наповнюється тривожними подіями, таємничими тінями і відчуттям, що минуле намагається прорватися в теперішнє. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася підбірка, підтримайте канал лайком та підпискою. Пишіть у коментарях, який із фільмів ви плануєте подивитися першим.